Оремо про сьогоднішнє судове слухання допит свідка як одного, так і другого почнемо з першої. Чому як можете прокоментувати? Це цирк одного актора жінки, яка стверджує, що вона знала Ярина Фаріона, справді це все брехня. вона стверджує, що вона знала мене. Це теж брехня. Я хочу нагадати, що коли тебе допитують, то ти маєш говорити правду і лише правду. все, що вона сказала, вона збрехала. Також вона щоб вийти. До суду і відповісти на питання судді, вона йшла через соціальні мережі TikTok, де є Лана, де є Мусіхіна. Вона сьогодні їх здала. Це прекрасно просто. Загалом то говоримо про продовження допиту свідки зі сторони обвинуваченого наступного допитували кінолога, так теж як можуть прокоментувати за похози і так далі. Ну, дивіться, все чітко відповів кидола на всі питання. Жодних зауважень до нього не було. Я ще раз хочу нагадати, що не потрібно адвокатам Зінченка затягувати справу. Тобто, не потрібно. І ще хочу вам нагадати: я не знаю, чи ви знаєте цю інформацію. Що завтра адвокати Зінченка подали апеляцію щодо тримання під вартою Зінченка, і ми будемо цю апеляцію відстоювати, що він сидів. Завтра в апеляційному так, суді Так, в апеляційному суді міста Львова на Соборній вони подали апеляцію. Так здається, о 11.30 я вже детальніше напишу в соціальних мережах, то будемо бачити. Вони вся, по всякому буде відтягувати судовий процес, тому що вбивця Ірина Фуріон – це є В'ячеслав Зінченко.